Не сваріть чоловіка, нехай він заходить взутий. Купіть йому ось таку доріжку. Доріжку, по якій можна ходити взутим. Доріжка, яка дуже легко прибирається. Доріжка, як спеціально, саме для відкритих приміщень. Тут йде дуже жорстка ниточка, яка зносостійка. Йде, звісно, основа йде, гумова основа, яка не боїться вологи. Ви подивіться, є коричневий, є сірі відтіночки, є взагалі, якщо вам подобається гладенька, є гладенька ось така от. Хай ходить взутий, хай насолоджується життям ваш чоловік. Постеліть на віранду, постеліть в кухню, постеліть в прихожу. Ціну, а давайте ми ціну зробимо. 470 гривень. 470 гривень, ширина є до 3 метрів, доставочка безкоштовна. Від 1000 гривень доставка безкоштовна абсолютно на все. Звертайтеся для вулиці, для відкритих приміщень. Є дуже багато килимів доріжок, просто вибір є дуже величезний. Це ж килими Україна. Звертайтесь.